Можна замовити діда на, діда на весілля, щоб вів е, весілля.
Бачиш? Бачиш чи ні? Блядь, я б тебе рішив, суку таку.
Дід, питай, питай.
Не, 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 хуй ти будеш мати, козьол, блядь.
Дід, давай, дід, п- е, що ти їм відповідаєш? На весілля тебе хочуть позвати, щоб ти вів весілля.
Я, м, я би говорив.
Скільки стоїть, щоб ти повів весілля?
Я,
Дохуя чи трохи?
але ж треба переписати, щоб я читав.
Ну, так ж питають, скільки, скільки це буде, скільки це б коштувало, щоб ти про- вів весілля? Питають. Та ж підійди до мене, та ж не видно тебе ніхерна, тільки мене видно постійно.
Пару тисяч.
Доларів?
Хуйоларів.
Хуй.